Друзі, привіт! Сьогодні мені важко говорити. Ви знаєте мене, я завідувач кафедрою фізики, електротехніки та електроенергетики Української інженерно-педагогічної академії міста Харкова. Я звертаюся до всіх, хто мене знає, до наших випускників, які закінчували нашу кафедру протягом всього часу її існування, починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року та по теперішній час. Звертаюся до своїх колег з Харкова, Києва, Дніпра, Кам'янського, Кривого Рогу, Запоріжжя, Вінниці, Львова, Одеси, Слов'янська, Сум, Чернігова та інших центрів української освіти. Звертаюся до усіх небайдужих та стійких українців, де б ви не знаходилися. Друзі, ви знаєте, що я не фейк, я не інтернет-проєкт. Якщо вже я записав це звернення, то лише тому, що не бачу іншого виходу. Все, що я зараз скажу, це виключно моя особиста думка. Я звичайний завідувач кафедрою звичайного українського вишу, хоча зараз до будь-чого українського, мабуть, не слід додавати слово «звичайний». Україна живе і працює в екстремальних умовах повномасштабної війни ось вже майже два роки. Особисто ми живемо і працюємо в Харкові. Що таке жити в Харкові, не треба пояснювати нікому. Кажуть, що мир – це коли стріляють не тут, а мир по-харківськи – це обмежений період часу між двома прильотами. Але ми міцно стоїмо в Харкові та тримаємось. Ми зариваємось під землю. Щоб наші студенти мали очне навчання, ми облаштовуємо свої лабораторії в бомбосховищах. Щоб наші діти мали новорічне свято, ми влаштовуємо його в підвалах наших корпусів. Щоб максимально економити на всьому, що можливо, ми оптимізуємо витрати будь-яких ресурсів та акумулюємо ці ресурси для волонтерської допомоги. За звичкою ми називаємо своїх студентів «наші діти». Зараз наші діти виходять на заняття з підвалів, з місць евакуації і навіть з передової. Так, наші хлопці та дівчата у війську доводять, що харківська освіта – це не спосіб відкосити від служби, а шлях розвитку. На жаль, ми вже поховали кількох наших дітей. Нам доводиться відраховувати студентів з приводу їх загибелі на фронті та підшивати в їх особову справу копію їх останнього документу, копію довідки про загибель. А вночі, вдень та зранку ми рахуємо кількість прильотів та тримаємо зв'язок один з одним нескінченними повідомленнями «Як ти?». При цьому сто відсотків колективу моєї кафедри залишаються в Харкові. Новорічне питання від нашого президента «Ти громадянин чи ти біженець?» для нас вже давно не стоїть. Ми всі зробили свій основний вибір. Ми українці, ми харків'яни і ми вдома.
В нас усіх багато справ, нам складно, нам небезпечно. Але ми знаходимо способи підтримувати почесне звання Харкова як студентської столиці та репутацію якісної харківської освіти. Звісно, це потребує стійкості та роботи, як то кажуть, за себе та за того хлопця. Немає часу голови підняти догори. І серед усього цього раптом я бачу таке. Андрій Черних. Що це таке? Звідки така ідея і чому вона розміщена на такому ресурсі, як новини вищої освіти? В чому новина? В тому, що хтось знайшов схожі слова в назвах двох харківських вишів? Подивіться коментарі, там повне несприйняття цієї ідеї. Здавалося б, все зрозуміло, ідея невдала та її слід відкинути. Але ж ні. Згодом до Харкова приїздить замміністра освіти Михайло Вінницький та продовжує просувати цю ідею на зустрічі з ректорами відповідних вузів, нашого в тому числі. Звісно, вона там також не сприймається, бо не витримує жодної критики. Немає жодного контраргумента на зауваження керівників відповідних вишів. Тому після зустрічі призначається двомісячний період на розробку якогось спільного бачення з приводу цієї заздалегідь безглуздої ідеї. Період на обговорення. Ми, як освічені, інтелігентні люди, починаємо випрацьовувати свою позицію з цього приводу, аж раптом дізнаємося, що у відповідних структурах вже готується постанова про об'єднання вказаних вишів. Так, нібито питання вже вирішено та досягнуто відповідного консенсусу. Тобто ці окремі посадові особи від Міністерства освіти і науки України майже одноосібно вирішують долю тисяч людей, а заодно і долю системи професійно-технічної освіти України шляхом знищення нашої академії. Так і кортить сказати, слідкуйте за руками. Суспільне обговорення нібито було? Так було. Результат який? Негативний. Нарада з керівництвом вишів була? Так була. Результат який? Негативний. Якщо ви вважаєте, що висновок очевидний, ви помиляєтесь. За викривленою логікою цих оптимізаторів, негатив помножений на негатив дає позитивне подальше просування будь-якої, навіть самої безглуздої ідеї. Лише вдумайтесь, для того, щоб отримати, ну, наприклад, ступінь магістра студентові, потрібно узгоджене консолідоване рішення всього педагогічного складу викладачів, які викладають на певній освітній програмі. Потрібні публічні захисти курсових робіт, дипломної роботи. Студент має право на апеляцію, на перездачу. І це права і доля лише однієї особи. А для того, щоб знищити цілий виш, нічого цього не потрібно. Достатньо одного поста у Фейсбуці та одноосібного рішення одного окремо взятого чиновника.
Не потрібно ані критеріїв оптимізації, ані плану оптимізації, ні ґрунтовного попереднього аналізу, ні консультацій, ні стратегії, геть нічого. Лише примхи та фантазії обмеженої групи осіб. Слідкуйте за руками, поки колектив академії, попри всі негаразди воєнного положення у прифронтовому місті, зайнятий нагальними справами та стійко долає усі зовнішні виклики, окремі оптимізатори просто знищують все те, що було з таким трудом досягнуто. На жаль, може так статися, що коли наші хлопці і дівчата повернуться з фронту, а їх сім'ї з-за кордону, та вони побачать те, що поки вони воювали, їх обікрали. В них забрали освіту, в них забрали майбутнє. Друзі, я закликаю усіх, хто поділяє зі мною думку про те, що не можна до освітян відноситися як до кріпаків, яких проти їх волі можна передати від одного пана до іншого, допомогти нам привернути увагу до таких випадків. Кріпацтво – то не є українською історією. Давайте пам'ятати про те, що ми вільні люди, які мають право на повагу. Ми це право виборюємо кожного дня. Звертаюся до нашого міністра. Шановний пане Оксене, я знаю, що ви знаєте, що таке війна, і розумієте, як воно працювати в таких умовах. Ви знаєте, що ми працюємо на совість, бо навіть в мене від вас є подяка. І попередній міністр не обходив нас своєю увагою, і ми самі складні часи працювали. Але зараз ми бачимо ситуацію, коли нібито цар добрий, а боярі погані. Це ж також не наша, не українська історія. Щось ці бояри геть не звертають увагу ані ні на що. Вони своїми діями дорівнюють термін оптимізація до терміну знищення. І це знає кожен. Поважні функціонери Міністерства освіти. Тепер звертаюся до вас. Так, ми прості викладачі, ми прості люди, але в Україні залишилися лише ми. І якщо ви надумали вже знищити нас, то, мабуть, буде чесно приїхати та подивитися нам в очі і обговорити, як саме ви це будете робити, а не стріляти нам в спину. Бо стріляючи нам в спину, ви врешті-решт зробите собі постріл в ногу. Будь-яка людина, яка планує жити в Україні, це розуміє. А ви? Друзі, далі все банально. Ви знаєте, що робити. Прошу лайк, репост, коментар. Прошу розповсюдження та підтримки. Не мовчіть, бо ця система так працює проти усіх нас. З повагою, ваш завідувач кафедри фізики, електротехніки та електроенергетики Української інженерно-педагогічної академії Артем Чернюк.